Приїхали до моря, дивимося на нього і бачимо, що воно доволі бурхливе. І для іспитів, мабуть, занадто. Для перших іспитів, я не знаю, як воно потім покаже себе в такому морі порівняно бурхливому. От. А ось зараз ми поки що відкладемо, мабуть. Відкладемо іспити, заходить. Поки що, мабуть, не будемо. Море сьогодні, можна сказати, сердите. Сердиться. І тому ми іспити сьогодні проводити не будемо. А ви б проводили б? Як вам? Як вам таке море? Такої маємо те, що маємо.